Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми. Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Всім, хто слухає Радіо Марія о цій порі. Це програма «У ваших намірах». Я, ведучий Олександр, вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру Радіо Марія. Отже, друзі, сьогодні ми будемо говорити про комісію душпастирства молоді. А більше дізнаємося про це від гостей нашої програми. З нами в ефірі дієцезіальний душпастир Харківсько-Запорізької дієцезії отець Олександр Пухальський. Вітаю вас, отче.
Вітаю, Христос Воскрес!
Воістину воскрес. Також з нами на зв'язку представниця від молоді Владислава Сімонова. Христос воскрес, Владислава.
Воістину воскрес, вітаю вас.
Дякую, що долучилися. Що ж, сьогодні ми розкриємо більше і допоможемо нашим радіослухачам зрозуміти, власне, чим займається комісія душпастирства молоді, а також поговоримо про, власне, те, як виникла ідея створити молодіжну раду. Отже, отче, розпочнемо із вас. Розкажіть, будь ласка, чим займається комісія душпастирства молоді, місія, цілі, завдання?
Вітаю всіх. Комісія душпастирства молоді, тут треба розуміти, що ця комісія є при єпископаті України, і вона є таким органом, котрий виконує консультативну справу, тобто це допомога єпископату у провадженні душпастирства молоді. Сама комісія виникла в 2014 році, вже майже 9 років співпрацює з єпископатом, і також завданням комісії душпастирства молоді, окрім таких консультацій чи надання якихось інформацій, порад, також в деяких аспектах комісія є таким виконавчим, да, органом, тому що запроваджує чи постанови щодо душпастирства молоді, чи заходи проводить, котрі стосуються молоді і життя духовного молоді в Україні. Тому так виглядає справа комісії.
Угу. Угу. Скажіть також, отче, протягом цього часу, 9 років, як ви розповідаєте, чого було досягнуто, які, наприклад, реалізовані були плани, бачення?
Багато було подій, але так, може, зосереджуся на тому, що комісія має свою стратегію.
Угу.
Тобто це основні напрямки або завдання, якими комісія займається. І зараз, от в 2023 році, на даний момент, то ми вже знаходимося на такому другому етапі стратегії, тому що стратегія приймається на 3 роки. І ці пункти, їх є 5, напрямки діяльності комісії, вони частково змінюються, декотрі залишаються. Наприклад, зараз до стратегії належать розвиток душпастирства молоді в інтернеті, зміцнення душпастирства молоді в дієцезіях, да, щоб в окремих дієцезіях душпастирство молоді також розвивалося, зміцнювалося. Також це питання душпастирства покликань, католицькі навчальні заклади, це також окремий напрямок. Да? Ну і також внутрішній розвиток самої комісії. І, власне, до цього п'ятого напрямку і відноситься створення молодіжної ради. Це було нашим таким завданням внутрішнім, щоб створити при комісії молодіжну раду для того, щоб вона співпрацювала в комісії разом з комісією.
Угу. Що ж, почуємо і про створення молодіжної ради при комісії душпастирства молоді. Я запрошую долучитися до розмови представницю від молоді Владиславу Сімонову. Розкажіть про ідею створення, про те, чому ви вирішили створити саме молодіжну раду і які завдання ставите перед собою. Владислава.
Так, чую вас.
Угу.
Вітаю ще раз. Ну, власне, ідея як така по створенню молодіжної ради все ж таки належить отцю Олександру. Втім, ну, зараз наша молодіжна рада ще поки знаходиться в процесі формування. Ми вже мали кілька онлайн-зустрічей, обговорили різні наші майбутні ініціативи, що опрацьовується ще наш статут, але кілька основних напрямків нашої роботи ми вже визначили. Зокрема, наша задача – це консультації з комісією душпастирства молоді. Власне, ми будемо виступати для неї голосом безпосередньо цієї самої молоді.
Також наша молодіжна рада має на меті поглибити зв'язки між дієцезіями, для того, щоб молодь з різних регіонів України могла в зручний для себе спосіб дізнаватися про різні заходи, різні реколекції, зустрічі і так далі, і до них долучатися. Ну, і ще одним таким нашим обов'язковим напрямком, звісно, будуть соцмережі, бо нині все ж таки душпастерство молоді без цього вже складно уявити. Тому ми будемо розвивати інстаграм нашої ради, і багато різноманітного контенту буде на сторінці. Окрім афіші заходів, також хочемо розповідати про різні чернечі згромадження, залучати спікерів від цих згромаджень, щоб вони розповідали, також ділилися своїми буднями, а ще торкнутися тем, які особливо актуальні для молодого покоління. Ну і без дрібки гумору на нашій сторінці також не обійдемося.
Угу.
Тому маємо надію, що праця наша принесе добрі плоди для молоді і допоможе їм віднайти своє покликання, ну і, звісно, зміцнюватися у вірі.
Угу. Скажіть, а чому виникло таке бажання ось рухатися саме в цьому напрямку? Популяризації, маю на увазі, покращення комунікації між парафіями, згромадженнями?
Ну, по-перше, дійсно так от вдалося от з боку чисто, що немає такого міцного зв'язку між дієцезіями, що вони, ну, певним чином як трошки закриті одне для одного.
Угу.
І молодь могла б дійсно знаходити собі нових друзів саме в християнському, в католицькому середовищі. І це було б дуже круто.
Угу. Тобто, щоб більше було, наприклад, зустрічей, поїздок, різних заходів. А як, наприклад, ви плануєте проводити якісь ці зустрічі? Це будуть якісь форуми, можливо, це будуть фестивалі. Міркували вже про те, як це все буде відбуватися у майбутньому. Отче Олександре, чи, можливо, ви скажете, чи, можливо, ви, Владиславо?
Тут я, мабуть, все ж таки передам слово отцю.
Ну,
Угу.
дивіться, так як Владислава вже казала, що ми перебуваємо зараз на стадії створення, і ще дуже багато праці, щоб так, як то говорять, стати в якусь колію, да, і взяти напрямок.
Угу.
Тому що я так можу повернутися трошки до ідеї виникнення і створення молодіжної ради, так, щоб всі розуміли, це не було так в один момент, да, що ця ідея склалася.
Тільки поступово, я так собі пригадую, напевно, це було після 2016 року, коли особисто я, наприклад, побачив, що в організації різних заходів, в тому числі приготуванні до цього виїзду на Світові дні молоді в Краків, да, можна розраховувати на молодь, тобто молоді можна довірити якісь пункти організації, вона це активно так бере на себе цю відповідальність і дійсно є помічником. І тому поступово ця ідея виникала, і поступово йшли обговорення цієї теми, і ближче до 2022 року ми так прийшли до спільної думки створити молодіжну раду, яка має якби, ну, виконувати ці три такі загальні якби завдання, да, це бути таким органом дорадчим, консультативним і ініціативним, да, тобто давати поради, якщо якби, да, ну, з власних якихось висновків, да, тобто також відповідати на запити комісії, да, і в першу чергу виходити з ініціативами, да, якихось акцій, заходів. І зараз на цьому етапі формування комісії ми вирішили, що, ну, в першу чергу зустрічі поки що будуть в онлайн форматі, але представники молодіжної ради, а до молодіжної ради входять делегати від кожної з дієцезій, то представники ради будуть також приймати участь у засіданнях самої комісії. Це будуть такі, ну, вже додаткові офлайн зустрічі. Комісія душпастирства молоді зустрічається двічі на рік. Відомо, що це не є багато, але ці зустрічі також є, ну, такими потрібними і, думаю, корисними. І тому поки що ми працюємо в онлайн форматі. Як буде далі, багато чого буде залежати від того, які завдання будуть перед нами стояти і за що ми візьмемося, та, як молодіжна рада. Можливо, будуть пізніше і ці зустрічі вже при організації самих заходів, да, для молоді. Тому так поки що виглядає справа.
Про інформування, а також ініціативу Я згадав, що завдання наша євангелізація, і, мабуть, також комісія душпастирства молоді ставить таку мету і на сьогодні. Як от щодо євангелізації, чи є вже якісь ідеї? І ми почули, що інтернет напрямок, так, і в соцмережах маємо інформувати суспільство і говорити про себе, про молодіжні всі заходи. Чи є якісь ідеї щодо цього напрямку?
От, власне, мої особисті очікування від праці молодіжної ради, вони полягають саме на цьому, да, що я в цьому завданні молодіжної ради бачу таку, знаєте, близькість до молоді. Тому що там, де я, наприклад, як священник, да, не досягаю, да, молоді з різних причин і маю такий досвід, коли ти перебуваєш у суспільстві і бачиш те, чим живе молодь, то ти, ну, трошки навіть іноді не знаєш, з якої сторони підійти.
Угу. Угу. Так. Так.
І тому молодь, сама молодь, вона от має цю близькість, тому що вони перебувають поруч з тими молодими, які ще не пізнали Христа.
Угу.
І вони, можна сказати, розділяють з ними цей хліб щоденності, спільне життя, і тому, на мою думку, їм трошки легше віднайти цей зв'язок і навіть душпастирям підказати, да, порадити, да, де можна віднайти той шлях, ту таку стежинку навіть маленьку, по якій дійти разом з Христом до сердець молодих людей. Ну, це моя думка така щодо євангелізації.
Угу. Угу. Владиславо, що ви скажете?
Я повністю погоджуюся з отцем Олександром з приводу цього, тому що, навіть дійсно, якщо ми подивимося на якусь абстрактну просто от молоду людину, яка ще, от, на жаль, не пізнала Христа, то дуже велика вірогідність, що якщо вона от якось натрапить на сторінку, де буде якийсь от священик, читати проповідь, щось розповідати, на жаль, не така велика вірогідність, що ця молода людина відкриє серце своє на ті слова, які будуть до неї промовлятися.
Угу.
Але якщо це подаватиме молодь, католицька молодь, в такій сучасній формі, наприклад, як от зараз популярно в інтернеті, це формат коротеньких відео, дуже змістовних, де стисло подається інформація. Або якщо це буде формат питання-відповідь, теж на якісь такі питання, які дійсно можуть хвилювати молодь, там, стосовно віри, стосовно, можливо, навіть там якихось романтичних стосунків, психології, але от все це поєднано з вірою, то, ну, дійсно, якось і ця молода людина набагато ймовірніше, що таки почує те, що ми хочемо до неї донести.
Угу. Угу. Угу.
От ми дуже на це сподіваємося.
Угу. Тобто ви таку плануєте проводити більш просвітницьку діяльність, також пропонувати альтернативу, християнський погляд на виклики, з якими сьогодні зустрічається молодь. Чи могли б ви більше окреслити, з якими викликами зустрічається молодь сьогодні і що їх найбільше турбує, молодих людей?
Ви знаєте, ми зараз живемо в такі часи, що, мені здається, ніколи ще стільки не було от саме морально-етичних випробувань для молоді, як є зараз, тому що дуже багато спокус, дуже багато негативу і в соцмережах, зокрема теж.
Угу.
І тому просто хочеться якось трошки, знаєте, вирівняти цю картинку і додати дійсно якогось протилежного, хорошого чогось.
Угу.
Саме от хоча б в соцмережах.
Угу. Угу. А чи вистачає у вас от якби ресурсів, зокрема це, наприклад, ті ж самі, можливо, там інструменти, які ви використовуєте, чи достатньо людей, які бажають брати участь у, власне, такій євангелізації та допомагати комісії душпастирства молоді, допомагати, от, власне, залучатися до роботи такої, до організації подій? Чи вже ви проводили якісь там, можливо, опитування, чи, можливо, заходи, які показали, що молодь християнська, зокрема католицька молодь, готова долучитися до такої масштабної євангелізації, до організації різних заходів та подій?
От, власне, на наших онлайн-зустрічах молодіжної ради ми обговорили і ці питання також, і з'ясували, що от в нашій команді, хоч вона й не така велика, ну от є від кожної дієцезії по представнику, але тим не менш кожен вносить якісь свої ідеї, своє бачення щодо того, як саме ми могли би євангелізувати через соцмережі.
Угу. Угу.
В когось є талант
Алло, алло. Алло.
відеомонтажа цих роликів,
Чомусь дуже, дуже зв'язок погіршився. Владиславо, як чуєте?
Алло. Що ж, буває, друзі, таке, що зв'язок переривається. Ми спробуємо далі налаштувати. Владиславо, ви чуєте мене добре? Угу.
Так, добре вас чую.
О, а от зв'язок перервався, налагодилося, чуємо добре.
Налагодили?
Ви казали, що на зустрічах із представниками від різних дієцезій ви пропонували різні ідеї і бачення, зокрема там євангелізація в інтернеті і далі. Алло, алло. Отче Олександре, можливо, ви щось у цьому напрямку?
Так, напевно, я трошки візьму слово, поки зв'язок налаштується.
Угу. Так.
Я думаю, що <clears throat> стосовно молоді, активності молодих людей і того, чи нам вистачає помічників, тут справа виглядає так, що в процесі формування молодіжної ради оці представники молодіжної ради, які вже є, тобто ці делегати від кожної дієцезії, вони будуть якраз тими людьми, які будуть, ну, можна сказати, вишукувати тих людей, яких можна долучити до цієї справи.
Угу.
І відомо, що будуть шукати тих, хто з ентузіазмом і з бажанням буде до цього підходити. Це вже буде в якійсь мірі їхня відповідальність, їхнє право обрати для себе цих помічників, і в залежності від і обставин, і потреб будемо дивитися, скільки тих помічників, на яких засадах вони будуть допомагати. Але тут я так може підкреслю те, що зараз десь, може, кожний душпастер може відчути таку легку пасивність зі сторони молоді, але я думаю, що це тільки така первинна пасивність чи навіть враження.
Угу.
Тому що дуже часто ми хочемо такі швидкі, навіть блискавичні результати, да, і хочемо все і відразу.
Угу. Так.
А я так помітив, що якщо молодь запрошувати і ці запрошення повторювати, то поступово молодь входить в цю активність, і тоді дійсно, ну, напевно, <laughs> Божою допомогою творяться чудеса, і ти бачиш, да, що ті, котрі, може, на початку були більш пасивні, стають активнішими.
Угу.
І тому тут треба налаштуватися на цей час і не боятися виходити з цими запрошеннями. І думаю, тоді не забракне помічників.
Що ж, я зичу відваги і наснаги всім, хто бере участь у, власне, організаціях та плануванні. Власне, хочу запитати щодо вигорання, оскільки сам в минулому також займався організацією різних заходів, працював з молоддю і в студентські свої часи. І таке питання, як, наприклад, вигорання та мотивація, чи підтримка, от, власне, і душпастерів, і молоді, яка бере активну участь в організації та діяльності. Є вона якась, чи от планується, враховується цей фрагмент?
Саме небезпека вигорання.
Так.
Знаєте, я скажу, що в молодіжному секторі, напевно, про вигорання говорити, ну, не те, що недоречно, тільки молодь завжди якось, навіть не дивлячись на всю проблематику, вона якось завжди надихає, тому що відчуваєш цей потенціал, да, що є куди йти, є, да, попереду ще є час, <laughs> і тому завжди є надія.
Рухатися.
І відомо, що можна, напевно, вигоріти, да, але це коли, ну, не розрахуєш дійсно сили, тому тут треба відкинути якийсь зайвий фанатизм і з такою мудрістю підходити. А молодь зі свого боку завжди підтримує і надихає. Тому якщо в інших секторах, мені здається, ця небезпека і ймовірність вигорання більша є, ніж в молодіжному.
Так. Що ж, і на завершення, чим можемо ми, слухачі Радіо Марія, долучитися і підтримати комісію душпастирства молоді, зокрема також молодіжну раду сьогодні?
Ну, в першу чергу, ми, як християни, маємо пам'ятати ці слова святого Августина. Може, більшість з нас їх чула. Він говорив, що все, що відбувається в церкві, всі місії, всі заходи, всі вчинки любові, які чиняться, благодійність і так далі, всі героїчні вчинки, все це відбувається завдяки молитві, невидимій молитві тих, котрі моляться, да, і навіть світ їх не бачить і не чує. Тому в першу чергу на цю молитву розраховуємо, але також тут важливо, щоб кожний на своєму місці, да, я зараз, напевно, говорю про дорослих, да, щоб вони також молодь, ну, мали в серці оце прагнення доброго виховання молоді, тому що дуже багато залежить від родини, від того, як молода людина, да, отримає цей фундамент, тому що добрий фундамент в родині, добре виховання, підтримка, да, коли батьки вміють мотивувати своїх дітей, да, не там повчати чи дорікати, тільки мотивувати, направляти їх до добра, до активності, то тоді, маючи такий фундамент, молода людина знайде себе і в молодіжній раді, і в своїй власній родині, і в церкві, і можна сказати, в просторі Божого Царства тут на землі.
Угу. Дякую вам, отче Олександре. Владислава, як ви мене чуєте? Чи добре? Шкода, зв'язок дещо. Та, о, чутно, чутно. Владиславо, що ви хотіли, можливо, побажати? Чи є якась потреба, можливо, як ми, слухачі Радіо Марія, можемо підтримати, от, власне, молодіжну раду зі своєї сторони? Чи чутно мене? Ах, на жаль, друзі, зв'язок, на жаль, дещо переривається. Владиславо, спробуємо ще раз. А, шкода. Ну що ж, сьогодні ми з вами говорили про, власне, ідею створення молодіжної ради і говорили про комісію душпастирства молоді із представником від молоді Владиславою Сімоновою, а також про комісію душпастирства розповів дієцезіальний душпастир Харківсько-Запорізької дієцезії отець Олександр Пухальський. Отче, дякую вам за цю
Взаємно. Дякую за можливість спілкуватися.
Дякую вам за цікаву розмову і до наступної зустрічі. Зичу всій комісії душпастирства молоді реалізації цих планів і, власне, досягнення мети.